Ну, в мене завжди виникає, е, ну, наші глядачі, можливо, знають, що в мене пам'ять як у Гугла. Е, виникає запитання, а що тоді робити з тією самою Мосійчук, де там, значить, мову на хліб не намажеш? А що говорити з тим каналом, на який вона працює, як вони мочили Україну? А, а що говорити про самого президента, який розповідав про, ну, я вже не буду там про термос і про героїню німецького кінематографу, ну, тобто йдеться, зрозуміло, про порно, порнозірку, а вони стібалися, коли вже була війна, наприклад, з е, того, що кордони Росії пересуваються на територію України. Це не хіба не тягне вже навіть за діючим законодавством певною мірою на деякі кримінальні, е, ну, від, від...
По критеріям, які вказує Дмитро Кулеба.
І тому, і тому я можу, я, я можу всіх перерахувати, розумієте? Я можу всіх перерахувати. Той самий Татаров, от виникає запитання, е, людина працювала Януковичу, потім він переметнувся до Зеленського. Зеленський сказав, що він не такий, значить, там, значить, е, як Янукович. Виникає просте запитання, ви знаєте, да, формальна навіть логіка, я там не кажу там релевантну логіку, там інші якісь е, більш серйозні речі. Формальна логіка. Якщо він е, зрадив Януковичу і прийшов до Зеленського, чи він не зрадить другий раз? Пам'ятаєте, як Арестович, я вас, значить, дурив, тепер я, значить, буду мочити тих, кого я дурив, а потім, значить, він тепер мочить тих, до кого він переметнувся. Ну, а, єдиножди солгав, або, як кажуть в мене в Миколаєві, там, де важлива репутація, а не іміджмейкери, один раз уже, ну, как би, от уже, уже один раз. А, а якщо він, е, значить, далі служить Януковичу, то що він тоді робить в діючій владі? Тобто і так чи інакше, репутація чомусь не має значення для тих людей. Ну, про Єрмака вже не буду, я недавно читав буквально, от напередодні, читав його статтю на Укрправді в, від грудня двадцятого року, де він розповідає про рік його роботи після, значить, того знаменитого саміту і зустрічі з Путіним дев'ятого грудня дев'ятнадцятого року. Він же ж там чорним по білому пише, ми зробили це, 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 відвели війська, розвели, розмінували. Він там все пише, а потім в кінці. Але, значить, наша робота, це ж не, вона потребує і іншої сторони. Він визнає, що вони навіть ту формулу Штайнмаєра, яку вони насправді прочитали у путінській інтерпретації, вони навіть її імплементовуючи, пам'ятаєте, я не лох, значить, вводячи війська, навіть її імплементовуючи, він визнає, що Росія нічого не робить назустріч. Тобто це практично одно, однобічне роззброєння. Чи не так я розумію такого роду слова? Це тягне на відповідальність чи не тягне? Це ставлення до держави, до непорушності кордонів. Перша стаття Конституції України є незалежна, тобто вона не залежить від того, що там Путін хоче, да? Або, можливо, навіть е, партнери е, по перемовинах. Незалежна, суверенна, правова, соціальна держава. Перша стаття Конституції. Зеленський гарант Конституції. Друга стаття. Суверенітет України, Фактично простягається на всю територію України, ну і далі за текстом всі шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Заяви, наприклад, Зеленського у е, березні, у березні двадцять другого року про те, що давайте Путін відведе війська, відведе війська станом на до широкомасштабного вторгнення, і ми будемо говорити про тимчасово окуповані території як предметом політичних домовленостей, читаю, з ворогом, чи це не є порушення другої статті Конституції і визнання проблематичності наших суверенних територій, чи ні? Я задаю питання вже за діючим законодавством. Про Кулебу я вже не буду, який, значить, хотів йти до Сіярта, е, як ви сказали, пішки йти. Це після того, як вони ультиматум говорили про те, що насправді е, не, не, не тільки навіть ті території, на яких проживають етнічні угорці, а й взагалі вся Закарпатська область тепер є проблематизується, а значить знову порушується наш суверенітет. Це я вже про Кулебу не буду говорити, про Мосійчук, це, ну це, вибачте, е, пане Олександре і наші глядачі, це, ну, набагато нижче, вибачте, моєї кваліфікації і моєї, е, ну, це, це не повага до моїх вчителів, розумієте? Це не повага до вулиці, яка моя виховувала в Миколаєві і не дозволяла мені так ставитись до себе і до своєї країни, і до е, моїх університетів, і до моїх найкращих, найкращих вчителів, е, які мені там все викладали. Це не повага там розглядати якийсь там Безугл, якийсь чомусь зараз е, вона стібеться зі території Збройних сил України, а її ставлять в офіційну делегацію НАТО. Ну, вибачте, ну це що таке? Це таке ставлення до держави? Я абсолютно підтримую тезу про те, що ті люди, які зневажають публічно, особливо якщо вони займають державні посади, зневажають українську державу, мають бути покарані. Як, яким чином, це інше питання, але навіть якщо ми говоримо про діюче законодавство, то як мінімум, вже навіть за діюче законодавство вони мають мати, ну, як мінімум, публічний осуд. Пам'ятаєте фразу Кеннеді про те, що не запитуй мене про те, що ти, що держава зробила для тебе, а скажи, що ти робив для держави. Ну, ну хіба це... Хіба навіть оці фільми, в яких вони знімали, хіба ці всі репліки про те, що там Зеленський недавно, значить, знов е, десь вигукнув з Ютубу його е, розмова про те, що ми один народ, ми, що ми всі разом і таке інше. Всі його фільми, які, е, ну, скажімо, побудовані на цьому, на цій совковій, ми одна страна були, там, ми таке інше. Всі заяви їхні, е, які порушували, до речі, Конституцію України, зараз вони говорять, що е, наша мета НАТО, і це записано в Конституції. Я особисто говорив з дуже багатьма їхніми там ротами, не тільки на ефірах, а й поза ефіром. Вони говорили, що Путін напав, тому що парламент минулого скликання проголосив наш курс на НАТО. Путін не напав би. Це, це хіба не є тим, що ми зараз називаємо?
А ви, а ви помітили, скільки разів оця фраза стосовно нашого вступу до НАТО, і що не треба було закріплювати в Конституції, вона звучала? І саме в який період вона звучала?
Вона звучала весь е, березень. Навіть можна подивитися соціологію. У нас тоді було різке падіння. Ну як різке, значуще. Відповідно до законів соціології, більше, аніж статистична похибка ставлення українців до НАТО. Я не кажу про... Е, ну,
При тому, що в суспільстві а, після повномасштабного вторгнення запит на приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, він виріс в рази просто.
він виріс, він виріс в рази, але ще раз наголошую, березень після цих умов, які вони практично парафовували, які зараз Путін там розмахує перед носом Сі Цзіньпіна, Рамафоса, Трампу, очевидно, він буде показувати. Ось, дивись, опис протокол зал прийняла українська делегація, он, значить, е, офіційні заяви голови офіційної делегації Арахамії, коли він, значить, там сидить, он фотографії Подоляка, які обіймаються з російськими представниками, мір, дружба, кукуруза, значить, прийшли, е, значить, західні партнери і, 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 і розламали те, що ми, про що ми з, е, значить, з українцями вже домовились. Я вже зараз не кажу про те, яким чином вони закривали канали, які критикували такого роду домовленості, тому що вони були не сприйняті, не були би сприйняті українським суспільством. І нагадую нашим глядачам, про що я постійно нагадую, що в день, коли закривали патріотичні канали, не Інтер, не там, значить, один плюс один, що означало Коломойський і е, один е, плюс один, це Коломойський плюс Суркіс, е, перепрошую, плюс Медведчук, тому що через Оксану вони володіли вдвох е, цим каналом. Так от, вони закривали патріотичні канали саме тому, що вони не хотіли чути критики вже практично своїх капітулянських домовленостей з росіянами. І нагадую нашим глядачам, що саме четвертого квітня двадцять другого року, за п'ять днів до того, як в Київ прилетів, е, значить, прем'єр-міністр Великої Британії, який сказав, очевидно, я там не був присутній, сказав, ми не можемо бути разом з росіянами гарантами вашої незалежності, тому що це буде наша відповідальність за те, що ви домовились гарант з, е, значить, з Путіним про так звані е, гарантії, коли Путін буде диктувати нам, а ми, значить, будемо нести в очах ваших громадян відповідальність. Про що йдеться? четвертого квітня двадцять другого року був підписаний, підписаний указ президента. Це зараз він говорить про те, що, значить, перемовини неможливі, я всі канали припинив, сепаратизм припинив. Він досі, ну недавно він ще існував на сайті Закон Рада ю ей, шановні глядачі, можна подивитися, погугліть, Закон Рада ю ей, це офіційний сайт Верховної Ради України. Він був на президенті, але я туди не заходжу. Значить, там було четвертого квітня. Склад офіційної, про склад офіційної, указ президента про склад офіційної делегації України на перемовини з Росією, на переговори з Росією щодо надання Росії гарантій безпеки. Чорним по білому. Росія виходить, що гарант безпеки, не агресор, Не якийсь там, значить, е, вже для, для них воєнний злочинець, не якийсь там, а він договороспроможна сторона, з ними можна домовлятися. І там серед цих домовленостей було не просто Україна матиме позаблоковий статус, не просто обмеження ракет по кількості, по дальності їх застосування, не те, що, значить, там е, захист неба, про безпольотні зони, ми не мали права на авіацію. Увага, нам будуть допомагати, кажуть, що там нам зброю не давали. Скажіть, будь ласка, наші глядачі, ви на місці е, приватної компанії, яка буде брати мільярди грошей, щоб інвестувати в виробництво зброї, тому що це довготривалі контракти, налагоджування логістичних ланцюжків і таке інше. Якщо ви е, лідер країни, то треба інвестувати гроші ваших платників податків в ту річ, в ту схему, яка скрізь критикується, бо це не охорона здоров'я, бо це не, не освіта, бо це, значить, не соціальні програми, а це гонка озброєнь, як завжди нам казали. Ви будете інвестувати в озброєння сотні мільярдів грошей, не ваших, а ваших акціонерів, вкладників, громадян вашої країни або, значить, вашого підприємства, інвестувати в зброю для України, якщо сама Україна домовляється з Росією про те, що вона не буде, значить, застосовуватись і буде мир. Ви не будете? Ну, я не буду. Ну, я не буду. Я за всі моїх, значить, поглядів, які є антиросійськими і таке інше. Але якщо я відповідаю, я свої гроші можу віддати. Але якщо я відповідаю за гроші платників податків, у мене мій політичний опонент скаже, чому ти зрештою гроші туди відправляєш, значить, на гонку озброєнь, якщо можна їх відправити на охорону здоров'я наших громадян. Так чи не так? Ну, в тебе завжди з'являться ті, які будуть тебе критикувати. Завжди з'явиться умовно Трамп, який буде говорити, що жодної копійки, значить, там без гарантії, таке інше. Так от, повертаючись навіть до складу делегації, в неї входив Олександр Чалий. Я не дарма кажу не Олександр, а Олександр Чалий, тому що він завжди був такий собі, значить, проросійський.
Угу.
Це та людина, яка стояла над Кучмою, коли Кучма підписував е, Будапештський меморандум. Ну, щоб він там не там, можливо, підпис не поставив. Ще раз наголошую. Ще раз наголошую. Олександр Чалий, член офіційної делегації України на перемовини з Росією щодо надання Росії гарантій безпеки. Е, яке НАТО в такому випадку? Тут навіть вони будуть нам рахувати кількість ракет, і вони будуть блокувати будь-які речі щодо озброєння, тому що пропонувалося, пам'ятаєте, заява Арахамії, Подоляка, що Росія буде гарантом безпеки наряду там, і там же давайте і Туреччину підключимо, давайте Китай підключимо, тому що Арахамія сказав, всі члени Радбеза ООН, постійні члени. Пам'ятаєте, тоді Ізраїль підключали через Абрамовича. Нагадую, що тоді був не Нетаньяху, тоді був такий собі Нафталі Беннет, який потім написав книгу, що це він попросив Путіна, значить, не вбивати е, значить, Зеленського, і тоді Зеленський виліз з бункера. Ще раз, ця людина, яка пише таку ганьбу на гаранта нашої Конституції і головнокома-, Верховного Головнокомандувача, на президента нашої держави, про який каже там, значить, Кулеба, значить, Мосійчук, він зневажливо ставить, я попросив Путіна, що і він був гарантом нашої, був би нашим гарантом нашої безпеки. І в такому випадку пропонується, значить, взяти на себе відповідальність, наприклад, тому самому е, тій самій Великобританії, що він буде сидіти і Путін буде диктувати, значить, гарантам нашої безпеки, як Путін інтерпретує гарантії нашої безпеки. Це я вам кажу про НАТО. Я пам'ятаю дуже добре слова, нам НАТО дало всього, Зеленського, нам НАТО дало всього лише там п'ятдесят тонн, п'ятдесят, значить, тисяч тонн е, нафти. Ну, нагадую Зеленському, якщо він не знає, і тоді я про це казав, що НАТО не видає, країни НАТО, а для того, щоб вони видавали, треба консенсус, ухвалення рішень. Це потім відповідалися ті речі, коли, коли ми не сприйняли, українські громадяни, насамперед Збройні Сили України, генерал Залужний, саме тому вони його не люблять, не сприйняли такого роду домовленості капітулянські. Вони закрили канали, почали, значить, мочити Зеленського, е, перепрошую, Залужного з Офісу президента. Саме тоді вони почали вже бути більшими, намагатися бути більшими патріотами, аніж, а, ані, аніж ми з вами. Тому що вони зрозуміли, що за такого роду домовленості, ну, певною мірою вони не просидять і, і, і двох тижнів, тому що, е, ну, вибачте, я зараз скажу про те, що можу... Е, сьогодні можуть там якось по-іншому розцінювати, але тоді прийшов би батальйон і вирішив би питання там на Банковій, вирішив би питання, ну, насправді, хто у нас насправді Верховний Головнокомандувач і як він ставиться до своєї держави, щоб повертатися до, і до своїх обов'язків, щоб повертатися до там інтерв'ю Кулеби Мосійчук. Ну, Мосійчук і Кулеба не ті люди, які мають говорити про відповідальність перед державою, якщо нехтують державою, тим більше, якщо вони ще й служать і озвучують ті хотілки і ті меседжі, які лунали в Україні тими, хто вони служать. Ну, далі я не буду.
Дивіться, от ми з вами згадуємо зараз ті часи, а ми їх постійно будемо згадувати, тому що, якщо чесно, я не бачу поки що відповідей на запитання, чому так сталося, що росіяни взагалі зайшли в Херсон. Хоча по деякій інформації вже те, що складаються деякі пазли, от Sunday Times пише про зв'язок підозрюваного в держзраді Кулініча з американським лобістом Зеленського. Лобістом, якого наняла команда президента в Сполучених Штатах, ще, я так розумію, до, чи це вже після того, як Зеленський став президентом. Маркус Коен, такий адвокат, у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, зокрема щодо участі в кампанії нинішнього президента Володимира Зеленського. Я не бачу реакції влади, до речі, на а, цю інформацію. От мені цікаво, що ще може виплисти а, взагалі Кулініч, якого зараз судять за державну зраду, йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Викрили його вже після повномасштабного вторгнення. Але ж Баканов скільки на посаді ще пробув і чому Баканова не судять, який його привів на цю посаду?
Знаєте, <clears throat> пане Олександре, по-перше, чому ми про це говоримо? Тому що все ж таки корені йдуть звідти, є причина.
Бо нас болить це. Нас це болить.
Є, є причина. По-друге, по-друге, я тоді обіцяв, і, і я свої обіцянки, на відміну від е, багатьох в Офісі Президента і владі, виконую. Я обіцяв, ми будемо цього повертатися. Ми зараз же ж часто говоримо про те, що там казала, значить, Тулсі Габбард в США, що там казав Піт Гегсет, бо ми говоримо про те, що вони казали раніше. А тут давайте ми забудемо, що казали наші. Ну, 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 це, це працює чи ні? Ну, ми ж їх судимо те, що вони казали раніше, і правильно робимо. Сенатори, конгресмени задають запитання, що ти, значить, Тулсі Габбард там казала про Асада, що ти казала про широкомасштабну агресію. Їй задають запитання, а ми не можемо задавати запитання? Чи як? Ми ж говоримо про державу, ми говоримо про цінності, ми говоримо про людину. Відповідно до п'ятої статті Конституції, громадянин є носій суверенітету, і він джерело влади. Не ми, я особисто присягу Зеленському не давав, а він мені давав присягу. Мало того, він назвав мене і вас, і наших глядачів також президентами. Так чи не так?